Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяв депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко. Головував Сергій Парчерян. На засіданні розглядались кілька питань, які вже завтра, 4 квітня, будуть винесені на розгляд на сесії міської ради. Та основне питання стосувалось реєстру ділянок під забудову та недобудованих споруд.
Ми сьогодні зібралися вирішувати одне питання, яке ми анонсували ще на минулих комісіях. Це питання довгобудів. Але враховуючи те, що у нас завтра сесія і у нас є декілька додаткових рішень, які ми повинні розглянути, ми почнемо з них.
Та основною проблемою є не те, що ці проєкти є незавершеними, а те, що забудовники не підтримують ділянки в належному стані, чим порушують низку вимог.
Це типова ситуація. От відносно цих довгобудів, так званих, то питання огорожі, воно саме болюче є. Навести лад, до речі, прибрати листя, там, сміття прибрати, засипати такі ямки, вони можуть і власники, і замовники.
Знаходите власника земельної ділянки, відправляйте до них якогось листа, якусь інформацію. Пропонуємо вам усунути всі ті недоліки, бла-бла-бла. А потім, якщо вони це не будуть реагувати, ми будемо йти далі.
Закликаємо всіх власників ділянок та орендарів поставитись відповідально до виконання вимог, адже після проведення огляду будуть впроваджені відповідні дії в узгодженому порядку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.